Вітаю вас, дітки! З вами Наталя Олександрівна. Пропоную вам сьогодні вивчити віршик Максима Рильського "Білі мухи". Ось послухайте його. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А зараз спробуйте повторити цей віршик разом зі мною. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Молодці, малята! Сподобався вам віршик? А зараз спробуйте повторити цей віршик самостійно, а допоможуть вам картинки, підказки. Молодці, дітки! Сподіваюсь, що ви запам'ятали цей віршик. Чекаю відео з вашими віршиками. Дякую за увагу. До нових зустрічей!